Звучала музика, пісні народні їх молодості. Було що пригадати і те, як поспішали кожного дня в трудові колективи, як старалися за мізерну плату творити добро і достаток в рідному місті, мікрорайоні, бо це твоя домівка, і як хотілося, щоб все було зроблено на віки і передано нащадкам. Сьогодні вони уже на заслуженому відпочинку, але чи держава по справедливості оцінила їхню працю, невтомну і безкорисну?
Сьогоднішня наша зустріч – це ще одна можливість висловити свої щирі слова подяки і великої шани всім вам, мої дорогі, за те, що ви прикладом свого життя демонструєте нам, молодшим поколінням, як чесно і самовіддано працювати, як захищати свою країну, як берегти свої сім'ї, як любити свій мікрорайон, своє місто, нашу рідну Україну.
Виступали відомі фольклорні колективи «Зоряниця», «Черемшина», гурт «Намисто», які демонстрували свій талант та неспокій на сцені, даруючи радість своїм наставникам по життю. Ветерани отримали також і подарунки.
Спасибі велике, велике, дуже гарний концерт, задоволені. Хай дівчата і хлопців буде здоров'я ще так танцювати і співати, і радісно жити.
Дуже приємний концерт.
Так.
Спасибо колективу. І колективу, і нам, що ми заявились сюди. Повеселились, так сказати, все нормально.
Душу відвели.
Відвели душу. Так.
Житомирянка Олена Миколайчук має сорок чотири роки трудового стажу, працювала в різних колективах. Останні роки на заводі «Вібросепаратор», але душа в неї завжди з колективом і хочеться, як вона висловилася, радіти і співати.
Хочеться співати?
Добренько, хочеться.
Хочеться?
Да?
Давайте.
Заспівати зараз вам.
Ну, якщо, якщо, ну, трішки можна заспівати.
Яку пісню? А яку?
Українську народу, цвіте, цвіте терен.
Яку їм? Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той і горя не знає.
Дуже хороший голос у вас, дуже приємний голос.
Дякую вам, дякую, дякую.
Хай вам щастить.
Дякую.
І тепло стає на душі. Ці люди пройшли нелегкі випробування, не завжди мали достаток в домі, сім'ї, але їхня сила і воля вчить усіх: не хникайте, не бідкайтесь на труднощі життя, а творіть собі і добро, і щастя, і любов.